Вітаю всіх, хочу зробити цікавий відосик. В новинах розкидали по всім групах, мені ще цього ніхто не кидав. Росія вимагає від українців, громадян України, які ну, не прийняли громадянство, так розумію, це перш за все жителі оцих чотирьох областей, прийняти громадянство. Вимагають. Цікавий хід, правда? Указ до десятого вересня. Указ такий зробили. Давайте подивимось трошечки. Чому саме зараз Росія іздала указ, щоб Україні, громадяни України в Росії стали там офіційними? Прийняли громадянство, змінили документи, все що завгодно. Чому? Особливо прописані області окуповані. Чому саме зараз? Давайте подивимось. О! <laughs> Притиснути. Маніпуляції. Максимально зробити території своїми. Зміни, зміни. Нагнати зміни. Кінцевий результат. Показати світу, що ми можемо щось. Ох. Концентрація своїх сил на тих територіях. І показати, що Україна їх втратила. Ціль така. Ціль така. Головна ціль така. Маніпулятивні хитрі дії, які примусом роблять. А тепер в чотирьох областях українських: Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька. Чи дійсно населення буде змушено стати громадянами Росії? Чи дійсно воно буде змушено прямо? Давайте подивимось. Помірність, так. Дивіться, поступово. По карті помірності це поступовість, це не швидка карта, поступово. А деякі території четвертий рік, я беру з двадцять другого року, на хвилиночку. Деякі території вже четвертий рік, вони, звісно, стають поступово. Паж мечів. На дні колоди. Це карта збіру інформації, споглядання, нагляду, очікування, вичікування. Тобто люди дивляться по ситуації і роблять те, що їм вигідніше буде. З урахуванням того, що деякі цього не хочуть, це для них розчарування. Ось. Розчарування.
Так, це поступово відбувається, це правда. Це ж не новина, ви ж самі розумієте, але це дійсно відбувається. Не всі це добровільно хочуть, але роблять. Це досить очікувано. Для мене навіть це новина, я це прекрасно розумію, що там відбувається, як це все відбувається. Хочеш там жити, ставай тим, кого ми хочемо бачити. Тепер, мене ось що цікавить. Там було озвучено, ви або виїжджаєте, або робите так, щоб було добре. Тепер, головна тема – виїхати. Чи дійсно люди з окупованих територій чотирьох областей України, Запорізька, Донецька, Херсонська, Луганська, чи дійсно вони до десятого вересня по цьому указу зможуть вільно виїхати, якщо вони не хочуть там залишатись? Чи дійсно люди зможуть вільно виїхати звідти? Давайте перевіримо. Так, бачите, я взяла колоду неправильно. Я зараз передивлюсь. Взагалі це... Я передивлюсь, я просто верх ногами взяла. Чи дійсно люди зможуть виїхати з окупованих територій України відносно того указу президента Р Ф, де потрібно стати громадянином Р Ф? Там прописано, що вони можуть вільно виїхати, якщо не хочуть. Виїхати зможуть, але досить швидко треба їхати. Я бачу, що зможуть виїхати. <clears throat> Зможуть. Так, люди стають жертвами обставин, жертвами ситуації, коли їх примушують до вирішення. Так, вони там втрачають все, якщо виїжджають. Дійсно, це так. Або приймають ті умови. Вибір невеликий. Туз кубків. Початок, новий початок, тобто ви приймаєте ті умови або виїжджаєте. Виїхати зможуть. Добре. Добре, тепер. Території, які окуповані з двадцять другого року, там дійсно буде стояти вибір, або ви залишаєтесь, стаєте гражданом Р Ф, або ви виїжджаєте, покидаєте ці території. І цей виїзд буде забезпечений і людей випустять. Чи дійсно так буде? Такий вибір реальний. П'ятірка кубків.
Дивіться, п'ятірка кубків. Це відповідь ні, це розчарування, нерви. Не все так просто буде. Колесо фортуни. Не все так просто буде. Виїзд там буде не такий простий. Також. Зміна, обнулення ситуації, зміна, конкретна зміна. Смерть, трансформація серйозна. Угу. Дуже серйозні. Трансформації йдуть. Так, тепер. Виїзд з окупованих територій на територію України можливий через лінію бойового зіткнення. Виїзд з окупованих територій на територію України можливий буде через лінію бойового зіткнення, через спеціальні блокпости. Так, любі мої, це для вас інформація на всяк випадок. Буде виїзд через спеціальні блокпости. Так, знову жертва. Це люди, які можуть стати жертвами з цих ситуацій. Будь ласка, дізнавайтесь, де ці блокпости, кому потрібно. Через тільки певні блокпости, не більше. Щоб не потрапити на обстріли чи ще на щось. Треба дуже обережно. Дійсно буде такий рух. Дійсно будуть людей примушувати. І буде вибір. Буде стояти вибір. Або ви залишаєтеся, або виїжджаєте. Дійсно, це буде. Це дуже актуальна тема. І до цього все йшло. Насправді так. На жаль.